Сьогодні ми з вами завітали у київські бульдоги. Уху! Це хокейна команда. Дівчата можуть тренуватися разом з хлопцями приблизно до дванадцяти років. Секція хокею є безкоштовною, це Д Ю С Ш. В Києві в загальному чотири хокейні команди, ну а в Україні набагато більше. Якщо дитина розуміє команди, завдання, в неї є бажання, то, звичайно, запрошують в команду е, до тренувань, і дитина починає тренуватися. Знаходиться одразу і ковзанка, і поряд тут зі мною одразу знаходиться зал, де діти тренуються, і також на вулиці. А знаєте, запитала у тренера, що для тренера хокей. Така дуже часта історія, коли один із батьків займається видом спорту і хоче потім, щоб його дитина займалася також видом спорту. Тому його слова були такими, що в мене, ну, не було вибору не любити хокей, тому що тато був досить успішним у цьому виді спорту, і я також займався. Тому, якщо ви запитаєте, яка вікова категорія, ми починаємо з п'яти до семи років, тобто починають дітки займатися, а, і до того часу, поки вистачить сили, поки ви будете бачити, що у вас є сили цим займатися, а, поки буде дозволяти здоров'я, а, і ось цей, знаєте, такий азарт, бажання. Коли ти розумієш, що ти можеш давати користь команді, що для це тебе надихає, то до того часу ти і займаєшся, поки тобі також приносять це кошти.